І от попри війну наш народ невпинно продукував приводи для жартів. Ну а як ще боротися? Меми в інтернеті не, мемів в інтернеті не злічити, найпопулярніші жарти війни, добірка класики вже, уявіть собі, за два роки. То про все це ми розкажемо далі в нашому сюжеті.
Русский военный корабль, иди на.
Ця фраза, сказана прикордонниками острову Зміїний у перший день війни, надихнула українців на спротив і стала першим мемом війни. Його розтиражирували у сотні різних способів. Висловлювання лунало навіть у американському сенаті, де республіканець Бен Сасе назвав мем кличем українського опору. А напередодні річниці вторгнення напрям руху російській делегації вказав латвійський депутат.
Русский военный корабль пошел на.
Жарти жартами, а фраза стала пророчою. І крейсер «Москва» у квітні дві тисячі двадцять другого успішно пішов на дно.
Доброго вечора, ми з України.
Цими словами згодом стала вітатися майже вся Україна. Ними ж жартувати з невдач русні на полі бою. Сам губернатор Миколаївщини Віталій Кім також став героєм мемів через вміння зберігати спокій і оптимізм в умовах суцільного пекла. Зокрема, його фото із закинутими на стіл ногами в кольорових шкарпетках стало окремим приводом для жартів. Слова «Доброго вечора, ми з України» з'явилися на третій воєнній марці Укрпошти, де його поєднали з іншим українським мемом часів Великої війни. Тракторні війська стали символом народного спротиву окупації у перші дні війни. Першими вистрілили роми з села Любимівка на Херсонщині. За розповідями очевидців, першої доби війни вони вкрали російський танк, прив'язавши його до трактора.
Это хит на технику.
Поки фермери підручними засобами допомагали бити ворога, історія дедалі більше обростала жартами. В них український трактор відбуксував і атомний підводний човен, і ядерну зброю Р Ф, і навіть будівлю Кремля.
Я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар.
Цією фразою диктатор Лукашенко у розмові з Путіним стверджував, що Україна нібито збиралась напасти на Білорусь. А от українці з виразу його хворої фантазії наробили купу мемів. Його вставляли в епізоди різних фільмів, кумедні домашні відео, новини і фото. Лукашенко розповідав про нападіння у образі однієї з балерин балету «Лебедине озеро» в психлікарні та навіть звертався до півнів.
В качестве шага доброй воли Вооруженные силы Российской Федерации Завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон.
Жести доброї волі русні, які після цього ставали дедалі частішими, спричинили вибух жартів в соцмережах. Українці вибухали зо сміху від слів, якими Росія пояснювала свої поразки. Втечу з Харківщини пояснили перегрупуванням військ, а вихід із правобережжя Херсонщини назвали непростим рішенням. Потоплення крейсера «Москва» українські дотепники охрестили отрицательним всплитієм. Нескінченно можна дивитись на три речі: як горить вогонь, тече вода, і росіяни більше двадцяти раз намагалися висадитись на аеродромі в Чорнобаївці. Раз за разом вони відгрібали від З С У, а вся Україна спостерігала за серіалом «Чорнобаївський трикутник» і вигадувала сотні жартів. Українці зауважили суїцидальну готовність росіян знов і знов підставлятись під удари, тож почали зображувати це місце в піснях, мемах і жартах як пекло для загарбників.
Скажи, паляниця.
Український хліб став символом, завдяки якому ми могли відрізнити своїх від чужих. Надриваючи животи від сміху, всією країною спостерігали, як російськомовні щелепи намагалися вимовити «паляниця» чи «Укрзалізниця». Популярності мему додала російська пропагандистка Ольга Скабеєва, яка спробувала пояснити росіянам, що таке паляниця, та ще й переплутала її з полуницею. Ес Бе У затримала кума Путіна Віктора Медведчука. Тоді з'явилося його фото у військовій формі З С У та кайданках. Мережею вмить поширилися сотні ілюстрацій та жартів про арешт Віті. Його, зокрема, порівнювали з Чмоній, полоненим росіянином, який виглядав дотепно і незграбно. Згодом увага переключилась на дружину Медведчука Оксану Марченко.
İyi dost kara günde belli olur.
Жарти навколо ситуації поширились через її звернення до президента Туреччини із проханням посприяти звільненню чоловіка. Оксанці порадили звернутися й до інших світових лідерів.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Тури в український Крим були для росіян в прямому сенсі слова гарячими. Українці почали обговорювати можливість швидкого повернення півострову та говорити, що сталася бавовна, тролячи таким чином русню, яка будь-які вибухи називає «хлопок». А згодом з'явилася ще одна героїня для народної творчості.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
За два місяці після вибухів у Саках бавовна отримала друге дихання.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
На Кримському мосту хтось таки вдало покурив. І понісся новий шквал мемів. Тут і Зеленський з шашликами, і поліс Полтавщини, і диктатор Путін у сльозах.
Любі українці, цей день настав. Ми купуємо байрактари.
Після цих слів спочатку вибухнули соцмережі, згодом – росіяни на полі бою. Українці запропонували Притулі відкрити збір на ядерку, Білорусь та навіть почали жартома будувати плани про купівлю зірки смерті – бойової космічної станції у вигаданому всесвіті зоряних війн. Згодом українці зібрали на супутник, від якого у русні неабияк палало. Були ще сотні мемів та жартів і про російських чмобіків, і про кадирівців та вагнерівців, і про дружбу президента Зеленського з Джонсоном і Дудою, і про візит Байдена до України. А скільки ще буде попереду? Відомі слова Лесі Українки виявилися пророчими. Щоб не плакати, ми сміємося. Щоразу витерши сльози від горя та болю, українці збирають усю свою міць у кулак і з гумором дають ним русні по пиці.